Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Є пару запчастинок на продаж. Надо хлопцям цепків прикупити. Просять. Ну, думаю, зробимо такий аукціон. Є дві трубочки рівні М Т З. Є помпа М Т З. Я її перебирав, просто в неї такий вигляд, давно лежить. А там все гуд, став і їдь. Все чітко, вироботки нема, подшипники пісня, все пісня. Є отакий трубчатий вал у коробку із валом ВОМ. Тоже підкинули. Сліди, правда, неправильного зберігання на ньому є, але все різьба, все чітко. Був в хорошому стані, я б сказав би. І є новий підвісний. Попав мені сам корпус, оцей нульцевий, він оригінальний. Є на ньому маркування. І я вирішив, чого б і ні, чого б і не зібрати. Тут повністю всі нові комплектуючі. Втулка нова, флянець новий, цей флянець новий. Муфта набрана, покращена стоїть пружина на вісім. Пробочки, все є. Став і працюй. І сальники Eriks стоять, Нідерланди. Так що от таке. Промопора буде шість тисяч. За вал хочуть півтори. Я думаю, що два вали це буде зовсім недорого. Помпа буде коштувати тисячу гривень. І трубочки хто скільки дасть, бо їх ще треба вигинати. Так, і покажу зараз ще два гідромотора. Так, отакі два гідромотора. Один, напевно, що з гідроходу, це з бурячного комбайна, а один, такий, як у мене лебедки, сто двадцять п'ятий, наче, чи сто п'ятдесятий. Ну, вони в дуже гарному стані. Німецькі обоє. Тоже хто скільки запропонує. Все, пишемо коментарі. Всім пока.